Спортивно-оздоровчий комплекс в селі Старий Лисець – шлях втілення ідеї від написання проекту до її реальності. І приурочена ця подія до п'ятсот дев'яносто сьомої річниці з часу першої писемної згадки про Старий Лисець. Ось такі комфортні глядацькі трибуни встановлено на сільському стадіоні. А в планах ще роздягалка для спортсменів та покриття на трибуни. Вже готова проектна документація.
Була ідея, написали проект, виграли в обласному конкурсі, але потім була реалізація, і до, до проекту долучилися і підприємці, і свої жителі села, і футбольна команда. І мені приємно, що сьогодні до цього соціального проекту люди були небайдужі. Посильну допомогу допоміг і Микола Федорович Круць. Низька, щира подяка йому за те, що він надав для того, щоб цей проект збільшився якомога десь на чуть не на сто тисяч. І тому то я щиро дякую за те, що ми сьогодні об'єднали громаду. Дякую громаді, дякую тим, хто прилучився до, до будівництва цих чудових трибун, де викарбовано на кріслами на, на синьому фонді жовтим Старий Лисець.
Це найбільш активніша сільська громада в Тисменицькому районі, яка пише проекти, виграє і втілює їх в реальність.
Щодо того, як ми реалізовуємо ці конкурси, то дуже приємним є і громада Старого Лисця, її очільник, як би не було, ще ні один сільський голова всім до одного не подобався, але ніхто не має, я думаю, ніякого морального права сказати, що цей голова неактивний, недієвий, не працює над тим, аби утвердити оту ну, одвічну істину про принцип місцевого самоврядування. Має бути самоврядність. Він має сам знати, що чи йому треба якусь поміч у придбанні машини пожежної, чи йому треба якусь поміч у облаштуванні стадіону, чи інші будь-які зусилля прикласти, аби, наприклад, економити на енергоносіях. І оця діяльність, те зараз ну, найгостріше і найяскравіше видно успішність, ефективність і його роботи, і співпраці громади з ним.
Трибуни освячено, перерізана стрічка, вручено грамоти та подяки тим, хто прилучився до цього будівництва, а глядачі мали вже можливість черговий футбольний матч переглянути, сидівши в комфортних кріслах на трибунах.